Бажаю здоров'я, дорогі українці. Мадяр на зв'язку. 13 червня, Харківський напрямок. Ситуація загальновідома, але б я не став її драматизувати. Рівно 2 місяці тому відбувся крайній наш збір. Тоді ми збирали 25 мільйонів на купу потрібних і отриманих нами засобів та компонентів. Наша скарбничка пуста. В проміжку ви підтримали нас досить притомною цифрою, понад 4 мільйони на постійні потреби, але підрозділ зростає, розширює сферу своєї присутності на ЛБЗ. Тож саме сьогодні я оголошую наступний збір. Прошу всіх підтримати ту інформацію, максимально поширити. Я зараз детально розповім, на що ми збираємо, надам багато статистики і зупинюся на тих чи інших аспектах, але стартово саме сьогодні, 13 червня, прошу підтримати збір на потреби окремого батальйону ударних безпілотних систем номер 414 морської піхоти, загальновідомий як підрозділ «Птахів Мадяра». Сьогодні виконуємо бойові задачі одночасно на трьох ділянках смуг, трьох ділянках фронту. Одна з них базова, то є південь, звідки в рамках експерименту ми перемістили ще дві групи, одну на харківський напрямок і третю групу, я поки не називаю місце, де ми працюємо, для того, щоб використати момент несподіваності для ворога, але за декілька днів ви вже побачите по нашим картинкам ту непросту ділянку, чим довели фактично для себе дієвість того експерименту і без зниження боєздатності на основному напрямку міграція високомобільних груп для реалізації виконання бойових задач. Сума збору 25 мільйонів гривень і термін, за котрий би ми дуже хотіли завершити той збір, враховуючи нагальність потреб, що треба закрити, мав би вкластися у тиждень часу. Крім іншого, у нас підійшло до купи гарних цифр, котрі ми досить ретельно ведемо. По-перше, ми перетнули відмітку 9 тисяч виявлених дронів. Це лише на південній смузі, лівобережний плацдарм, Кринки загальновідомі вам, той проект продовжується. Незабаром ближчих 1-2 дня ми перетнемо відмітку 2000 вражених ворожих цілей лише на лівобережному плацдармі, 1987 станом на ранок 13 червня, 788 з котрих знищено в утиль. Крім іншого, відточкували ювілейну 10-ту спробу ІПСО протулити ліквідацію Мадяра. Ну, це така умовна дата. Ну, а згрубша започаткували експеримент розподілу наших бойових зусиль одночасово на декількох смугах. На що ми збираємо ці 25 мільйонів гривень? Я прошу абсолютно терпимо відноситись до постачання на поточний момент підрозділів засобами зі сторони МО, зі сторони Головного управління чи Центрального управління безпілотних систем. Я, як і обіцяв, ми дотримуємо своє слово, ми жодного разу більше не будемо збирати з вами на дрони Mavic, на дрони FPV. Ті питання у нас вирішені, дрони ми отримуємо. Звісно, ми мусимо витрачати купу часу і грошей на їх кастомізацію. Це стосується дронів FPV, адже жоден дрон FPV, вироблений українським виробником чи зібраний на українських потужностях, це не той дрон, котрий вбиває не досягає середньостатистичної цілі. Він потребує серйозних вдосконалень, кастомізації, встановлення різних плат, ініціації, БЧ і таке інше, таке інше. Хлопці, які тим займаються, знають, скільки витрачають на то часу. Я сьогодні дам багато статистики. 34 хвилини в середньому у нас на конвеєрі, це там, де тема поставлена, займає повноцінна кастомізація і підготовка базового FPV-дрону до виконання бойових завдань. 34 хвилини то не є багато, але коли мова про підготовку 100 бортів на наступний день, це 3400 хвилин людей, котрі треба мати в підрозділі можливість реалізовувати. Звісно, не кожен підрозділ то може собі дозволити. Наступне, це підмінні борти. МО та ЦУПС надають зараз достатній кількості розвідувальні і ударні комплекси. Проблема лише в тому, що комплекс – то дуже умовне поняття. Він включає в себе наземну станцію і певну кількість бортів. Так ось є виробники, котрі постачають 3-4 борти у комплексі, а є виробники, котрі комплексом вважають наявність наземки і одного борта. Після втрати того борта, а статистику я вам зараз унікальну статистику птахів Мадяра надам, після втрати борта у тебе на руках залишається наземка, а змінний борт треба тривало чекати, адже постачальники там трохи тягнуть, розподіли, таке інше, і то є проблема. І корінь сьогоднішнього збору в сумі 25 мільйонів, рівна половина, 12,5 мільйонів ми потребуємо на дооснащення додатковими бортами, саме розвідувального характеру.
На зв'язку.
5 моделей ми їх використовуємо, також використовуємо 5 моделей ударних бомберів, більш відомих вам як нічні доктори.
Плюс Херсон.
Це доукомплектація, часткова доукомплектація, бо вони зовсім не дешеві. Кожен додатковий борт, залежно від комплексу, коштує від 700 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень. І на тих бортах не напасешся, і коли залишається лише наземна станція, екіпаж простоює, то є неправильно. Яка середня тривалість? Буду підглядати в папери, бо пишу завжди з першого дублю, і тоді точніше даю інформацію, бо даю багато цифр. Середня тривалість виживання борту на смузі фронту, це наша особиста детальна статистика, складає від 30 до 50 вильотів розвідувальних та ударних крил та бомберів. Особисті рекорди птахів Мадяра наступні. Чаклуни в середньому у нас літають 55 вильотів. Рекорд по вампірам належить команді Рената і складає 117 вильотів. Це від моменту отримання до моменту, коли його хробачня збила стрілкотнею чи в якийсь інший спосіб знищила. 117 вильотів вампіра при середньому трафіку 30-50 вильотів циклу життєдіяльності. Рекордсменом у нас є Немезис. Екіпаж Лакі Барсука на Немезисі номер 478 здійснив 211 вильотів. В Україні на Немезисі таку цифру виробник підтвердить, а вони то бачать по логам, ніхто жодного разу не виконував. Але борти все рівно втрачаються. Абсолютним рекордсменом є відомий вам нічний доктор Р-18 команди Острова. У нього на оснащенні багато техніки, але лідер то є Р-18, котрий зробив 145 годин нальотів у годинах, а не в кількості вильотів. Середня тривалість нальоту 20 до 30 хвилин, а це значить 300 польотів одним бортом здійснено. Вже пожалкували, що не лишили його після загибелі для музею, бо такої цифри ні виробник ніколи в житті не бачив, і ми собі уявити не могли. Це, давайте так, без рожевих окулярів, середня тривалість життєдіяльності борта 30-50 вильотів. Знаю, в підрозділах інших ситуація інша, у декого і 5 вильотів, і 10 вильотів, то є середній цикл тривалості бортів. Що стосується постачання, знову ж таки підсвічу інсайт, з понад 2000 розподілених коптерів типу «Вампір», наш підрозділ, наш батальйон за весь час існування отримав 17 бортів. Зараз обіцяють суттєво підвищити Мінцифри розподіл в нашу сторону тих бортів, адже ми їх використовуємо досить ефективно і масовано. Значить, 12,5 мільйонів з 25 мільйонів піде на додаткові борти. 3 мільйона 800 тисяч на 60 великих, надвеликих акумуляторів для певних коптерів, що дозволять нам вдвічі збільшити рейндж, відстань досягнення цілей. Якщо сьогодні середній коптер-бомбер нічний летить на глибину 10-12 кілометрів, то на тих акумуляторах ми полетимо 20 плюс кілометрів, і то є доведено, ми їх використовуємо, просто вони час від часу втрачаються і потребує їх обов'язково докупівлю. Тож 3,8 мільйона нам треба, щоб закупити 60 таких великих акумуляторів. Значить, 2,1 мільйона нам треба витратити на додаткові 300 акумуляторів до мавіків. Мавіки ми отримуємо, маємо зараз гарну кількість запасом, але ми використовуємо їх з подвійними акумуляторами. І при втраті ті акумулятори тануть, як лед під сонцем. 2,5 мільйонів нам потрібно на потреби цукрарні. Цукрарня забезпечує всіх нас екзотичними цукерками, і не лише нас, а абсолютну кількість підрозділів морської піхоти і суміжних підрозділів. До прикладу, на минулому тижні ми відправляли відомому підрозділу К2 наші цукерки. Ми постійно їх надаємо нацгвардійцям, прикордонникам, штурмовим бригадам, котрих немає на ринку, а ми їх виробляємо самотужки або маємо централізований доступ до виробництва комерційного характеру і розповсюджуємо їх серед військових. 4,6 мільйона на наступну порцію з тисячі возиків. 6 тисяч евакуаційних возиків сьогодні працює на смузі фронту у сотнях підрозділів. Не маю під руками довідки, скільки саме підрозділів. Обов'язково вона буде оприлюднена, коли я кожну тисячу відзвітовую, я показую навіть перелік підрозділів. Загальна потреба оцінена в понад 15 тисяч тих возиків, тобто зараз ми, збираючи на сьому тисячу, переходимо екватор поточної потреби ринку, не ринку, а смуги фронту, на котрій воює близько 100 бригад ЗСУ, ТРО, НГУ, спецпідрозділів, прикордонників і всіх інших. Всім їм ми надаємо безкоштовно із розрахунку на кожне відділення, на кожні 10 людей, то евакуаційний возик для доправлення евакуації поранених чи тіл загиблих і доправлення до фронту власним пішком, як то кажуть, до 200 кг вантажу БЧ, не займаючи руки, а ціпляючи той возик через плечі. 4,2 мільйона – це системи до наведення, навігаційні модулі, до оснащення, кастомізація FPV дронів, збірка власноручно збільшеного об'єму акумуляторних батарей. 4,2 мільйона – це така дуже межова цифра. В місяць ми витрачаємо значно більше, враховуючи, що 2 місяці ми не збирали гроші, у нас були і залишаються гарні донатори, котрі напряму нас кріплять.
Я не буду вам казати місячний бюджет утримання батальйона, але він досить високий. Ото, що я перерахував, це і є 25 мільйонів, хоча в них не враховано хоча б 10 автівок, котрі нам треба докупити, пікапи, і бажано не 30-річні з відвалюючимися моторами, карданами, коробками і ламаючимся кузовом, а зрештою десь 4-5-річні, і на це нам теж потрібні досить великі кошти. Якщо брати 10 нових автомобілів, то це буде коштувати під 10 мільйонів. 27 тисяч доларів зараз коштує арабський L200 чи китайський Джак. Тому, як завжди, потреба більша, 35-38 мільйонів, але 25 я осмілюся вас попросити долучитися до збору і допомогти нам зібрати, щоб ми поточні проблеми, питання закрили. Тема РЕР Кулібін комплексів. Ми добросовісно виконуємо взяті на себе зобов'язання. Ми збирали з вами на 100 комплексів та на 50 комплексів. Доповідаю з голосом через рот. Станом на 13 червня нами видано 358 комплексів, навчено 653 оператора, кількість військових організмів, що отримали комплекси, 142. Загальна потреба в тих комплексах 1500 одиниць. Ми отримали часткове фінансування на наступний виробничий цикл. Виробляємо ми самотужки, 750 комплексів одночасово, і ми тих 1500 здолаємо. Тож гроші на комплекси РЕР Кулібін я у вас не прошу, я лише звітую, 358 комплексів працює по смузі. Про то надані відкриті звіти всім родам військ, включаючи головнокомандувача ЗСУ в розрізі конкретних підрозділів, кількостей навчених і таке інше, з проханням надання статусу обов'язкового до використання тих або аналогічних засобів для щільного закриття смуги фронту з точки зору виявлення всього ворожого, що пересувається. Нагадаю, наші цифри станом на 13, тільки на Кринках 9027 дронів ворожих виявлено, 6577 з них знищено. Це станом за 8 місяців з 5 жовтня 73% складає відсоток ефективності. Окремо відзначу, виявлено 313 літаків камікадзе, крила камікадзе, такі токсичні штуки, 212 з котрих знищено. 16 знищено шляхом тарану. 16 літаків було збито дронами FPV, силами підрозділу птахів Мадяра та зведеної групи РЕП та РЕР морської піхоти ТРО та птахів Мадяра лише на лівобережному плацдармі. Кринки і трохи вліво, трохи вправо. Ефективність способу доведена, затверджена, вже з'їжджена і, ви, бачу, прошу вибачення, висрана. На Харківщині, де ми прибули досить недавно, ми теж застосовуємо цей спосіб на базі 13-ї бригади НГУ «Хартія». І за час нашого перебування 472 дрони з чистого нуля вдалося виявити, 148 з них знищити. Відсоток 31 – це стартовий відсоток, бо починали з нуля, і засобів РЕБу тут недостатньо сконцентровано, тож за час перебування ми ту цифру суттєво змінимо. Що стосується наступної інформації. По минулий збір 25 мільйонів був здійснений в періоді з 7 по 13 квітня. Авторитетно заявляю, всі витрати, на котрі вони були понесені, всі засоби отримані підрозділами військової частини 4995, в простонароді 414 ОБУБАС, а саме 800 антен до комплексів РЕР Кулібін 3,2 мільйона, 11 мільйонів ми витратили на 3 комплекси ударних бомберів «Грянстер», 15 бортів, 4,6 мільйона то була шоста тисяча евакуаційних возиків для потреб ЗСУ, 2,5 мільйона цукрарня у квітні місяці, 1,2 мільйона аналізатори спектру у реальному часі. Отримали ми, планували купити їх 2, купили їх 7. Поділилися з спецпідрозділами РЕБу, окремим батальйоном РЕБ морської піхоти і ще одним спецпідрозділом, і маємо в застосуванні гарні аналізатори, що дозволяють з точністю до метра виявляти частоту тих виявлених дронів ворожих, що допомагає аналізувати і збільшувати ефективність їх знищення. 1,05 мільйона ми витратили на 5 сетів нано-метатканин для захисту пілотів від тепловізійних камер. Насправді купили 7 комплектів, нам трохи додали спонсори. 2,1 мільйона витратили на 48 зарядних станцій павербанків. Всі засоби отримані давно, інтенсивно застосовуються, і завдяки вам ми гарно закріплені. 17 хвилин вже треба трошки зворачуватися. А є ще що сказати. Так, по додатковим бортам я розповів. Ще раз хочу підкреслити, ми дуже зважено і навантажуючи власні потужності, майстерні інженерів, дуже зважено відносимося до всіх коштів, котрі отримаємо, адже якщо розкрити ящик Пандори на все, що нам потрібно, то не вистачить ніяких мільярдів. А таких джерел фінансування у нас немає. Збори ми собі дозволяємо не так часто, 2 місяці тому останній крайній збір закінчився. Тож хочу вас запевнити, працюючи сьогодні Одненьким батальйоном, котрий ще доформовується на трьох напрямках, маємо гарну перспективу, здійснюємо уже не в якості експеримента, а те, про що я постійно доповідаю на всіх рівнях і говорю про то публічно. Здійснюємо для того, щоб це клонувалося і розмножилося серед аналогічних підрозділів, багатошарову систему реалізації впливу на смугу. На сьогоднішній день у нас 6 шарів присутності. Це радіоелектронна розвідка, це радіоелектронна боротьба силами підрозділу, а не засобів старшого начальника. Це обов'язкові проекти дистанційного мінування периметрів смуги для унеможливлення евакуації, логістики та обмеження можливості штурмових дій, особливо несанкціонованих зі сторони ворога, супроводжуваних технікою, що дозволяє їх зупинити в незалежності від кількості тих танкових рот, котрі там можуть спробувати прямувати. Прямують, бехкають, пехкають, розвертаються, тікають або залишаються на полі бою. То є третій шар, четвертий, п'ятий, шостий шари, то є звичайні уже для всіх підрозділів, то є глибинна розвідка крилами БПЛА, глибина від 30 до 60 кілометрів. Мріємо про засоби на 100 плюс кілометрів. Маємо певні вражаючі засоби значно більшої глибини, але не про це на сьогоднішній день. Навіть показати їх застосування не можу, то є наразі секретна зброя, і допоки вона невідома ворогу, вона залишатиметься ефективною. П'ятий звичайний шар ударної, постійної, регулярної діяльності поночі нічними бомберами, коптерами та крилами ударного характеру вдень і вночі цілодобово дронами FPV. Шосте – це звичайна дорозвідка цілей, арткоригування, патрулювання межі тими весільними дронами-мавіками, з котрими у нас зараз більш-менш все влаштовано, того ніяких додаткових зборів. Окремо наголошу, ніяких окремих реквізитів нема і не існувало, ніяких окремих приватних переписок, ніяких альтернативних номерів карток вам у приватній, якоби від мого імені чи від імені моїх побратимів. Ми не маємо часу і не займаємося тою хернею, спілкуванням, задурюванням, щоб ввести вас в оману, щоб ви перевели гроші на якісь ліві кишенькові картки аферистів, котрі кишать навколо навіть цього посту і зараз з нього будуть вирізати відос і лупити його в TikTok, в котрому нас нема, чи в ту X-мережу, як вона там називається, Twitter, в котрому нас теж нема. Наші реквізити є сталими, постійними. Я завжди голосно говорю, на що ми збираємо кошти, в якій сумі і в конкретні дати. В даному випадку розпочинаємо 13 Червня, триватиме тиждень, тобто маємо 19-20 червня закінчимо, ніяких проміжкових зборів, окрім
Плюс включаємо.
типового посилання на наш гаманець в моно і в приваті для поповнення на потреби підрозділу, чим ви, в принципі, і постійно допомагаєте. За що вам окремо дякую. Buy My Coffee, багато запитів, він не заблокований, обмежені нові підписки. Ті донати, котрі роблять старі підписники, що підписалися раніше, ми їх отримуємо, конвертуємо і використовуємо по призначенню. Я вас дуже прошу, не відписуйтесь, але не пробуйте підписатись знов, бо Buy My Coffee політика не дозволяє ведення контенту військового характеру, і того вони припинили до підписку, зберігши всіх постійних підписників на тій сторінці, на тому джерелі надходження, адже це спростовує отримання донатів з-за кордону. Всі інші реквізити сталі, незмінні, і вони будуть підшиті у цьому дописі. Я дуже вдячний вам за вашу постійну підтримку. Я вдячний, що ви вірите в наші сили, і це нас суттєво мотивує. Ми розширюємося, поповнюємо свій особовий склад. Ми вчимо велику кількість рекрутів, котрі в подальшому їдуть по військовим частинам і займаються важливими цільовими видами діяльності. Це FPV-пілоти. Так, у нас є потаємна школа, ефективність котрої за рік вираховується понад 400 пілотів FPV бойових, підготовлено і видано військовим частинам. Ми не афішуємо і не афішуватимемо її задля безпеки. Більшість комбригів знає про її існування, звертаються, і ми їх підлеглих вчимо. У нас діє школа РЕРу, але теж фільтр проникнення туди через призму звернення від військових і отримання комплексів РЕР «Кулібін». У нас діють ще певні навчальні програми, котрі теж потребують дофінансування, але ми тим пораємося на місцях їх розміщення. Місцеві еліти допомагають посильно, тож зараз це не виклик, не заклик, не прохання, просто інформація. Ми зростаємо, ми довели спроможність працювати не на одному напрямку, а одночасово на трьох напрямках. Той розвиток буде продовжуватися. Не обіцяю, що будемо паличкою-виручалочкою на 10 напрямках одночасово, але по факту той реанімаційний БПЛА спецназ спроможний виконувати задачі з високою швидкістю, переміщуючись по фронту і наносячи ворогу удар в неочікувані місця. Це потребує вашої підтримки. В даному питанні саме для того і оголошений цей збір на
Крок, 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 крок.
На зв'язку СД.
25 мільйонів. Я прошу його підтримати, максимально поширити ту інформацію і допомогти нам ту цифру оперативно зібрати.
Давай, на крок наліво.
А ми належним чином відпрацьовуватимемо хробаків, що б нам то не коштувало, і незалежно від того, скільки грошей ви нам
Не відповідає дійсності позначка "Я підірвався на міні і був цілий". По крайніх спостереження.
На ЗСТ в якості допомоги. Так і во, рухаємося далі. Птахи Мадяра, очі та жало. А очі та жало, ви знаєте, то є хрубачий жах. Честь.